Вітаю вас, любі четвертокласники, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Ми працюємо за зошитом Катерини Пономарьової «Малюю слово». У нас сьогодні тема «Переказ тексту». А про що буде текст, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Отже, перша загадка. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Так, це рукавички. Друга загадка. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Так. А зараз подумайте, які асоціації у вас виникають, коли на екрані з'явилось слово «дружба» і ви почули його? Познайомтеся з моїми словами. Я вважаю, що справжня дружба – це коли є чесність, доброта, вірність, повага і довіра. Давайте спробуємо пригадати прислів'я про дружбу. Поєднаємо ліву частинку з правою. Дружній череді. Так, вовк не страшний. Не той друг, хто медом маже. Шукаємо. А той, хто правду каже. Річ краще нова, а дружба стара. Яку дружбу заведеш, таке й життя проживеш. Хто друга в біді покидає, той сам в біду потрапляє. Отже, ми сьогодні з вами знайомимося з текстом Бориса Комара «Загублені рукавички». Цей текст є у зошиті на сторінці 32, і на екрані я вам його читаю. Слухайте уважно. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди й навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі, теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками і загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик.
Жаль Юрка. А що, як віддати йому свою рукавичку, подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може і не взяти. Ні, не треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку, і Юрко таку саму. Сподобався вам текст? Мені теж сподобався. А тепер давайте пояснимо значення окремих слів і доберемо до них синоніми. До слова «стривай» і до слова «мерщій». Стривай. Близькі за значенням слова зачекай, завжди, стій. А до слова мерщій швидко, хутко, скоро. Зараз перевіримо, як ви зрозуміли зміст тексту. Пограємо в гру мікрофон. З ким дружив Дмитрик? Так, Дмитрик дружив з Юрком. Який випадок трапився з друзями у першому класі? В них були однакові рукавички, і коли вони кидалися сніжками, загубили Дмитрик ліву, а Юрко праву. Що вирішив зробити Дмитрик? Дмитрик вирішив віддати йому свою рукавичку. Що зробив Юрко? А Юрко теж пожалів Дмитрика і поклав йому непомітно в портфель рукавичку. Чому Дмитрик зустрів Юрка біля дверей свого дому? Вони йшли один до одного і несли по одній рукавичці. Який висновок можна зробити про дружбу хлопчиків? Наприклад, я зробила такий висновок, що вони були справжніми друзями. А зараз перечитайте текст ще раз. Подумайте, скільки частин він має. Складемо і запишемо план тексту. Сторіночка 33 у друкованому зошиті. Отже, заголовок до першої частинки. Пропоную Дмитрик і Юрко – друзі.
До другої. Прикрість на перерві або випадок на перерві. Третя частинка. Дмитрик іде на виручку. Четвертий заголовок. Цікава знахідка вдома або знахідка Дмитрика. І п'ятий заголовок. Справжня дружба. В кінці переказу зробимо свій висновок про дружбу хлопчиків. Пропоную вам скористатися реченнями, які є на екрані. Дерево міцне корінням, людина друзями. Єдиний спосіб знайти друга – самому ним стати. Справжні друзі цінніші від будь-яких речей. Справжній друг пізнається в біді. Зверніть увагу на правопис окремих слів у цьому тексті. Першокласники з буквою О. Теплі-теплі пишеться через дефіс. Непомітно прислівник пишеться разом зі словом «не». Ранець з буквою Е. Стривай з буквою И. Мерщій з буквою Е. Тримає з буквою И. Не допускайте помилок при записі переказу. Зараз трошки пропоную відпочити і послухати
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом кожна гуртом, поспішай на каток. Нам не згоди не страшні, друга весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
А тепер запишемо переказ тексту «Загублені рукавички». Не забудьте про заголовок, про 5 частин, які у нас були у плані.
Про правильність, охайність і каліграфію під час письма. Кому важко, пропоную скористатися опорою, де потрібно до речень доповнити слова за питаннями і вийдуть правильні побудовані речення. Звертаю вашу увагу на кінцівку. У мене кінцівка така. На мою думку, хлопчики були якими друзями, ви доповните, можете використати кінцівку, яка була в попередніх слайдах про дружбу. Сподіваюся, що ви написали гарно, приклали максимум зусиль, перевірили свою роботу і пропоную вам познайомитись з чеснотами дружби. Дружба – це правда, доброта і чесність кожному. Поважай тих, з ким дружиш. Що вимагаєш від друга, насамперед вимагай від себе. Ніколи нікого не обманюй, не ображай. Ні до кого не чіпляйся, грай чесно, не дражнись. Будь терплячим. Ти не кращий за всіх, але й не гірший. Вмієш добре щось робити, навчи іншого.